Пані, доброго дня.
Доброго, доброго.
А що ви продаєте?
А то продаю ось горішка із этого. Як же воно називається?
Хрусталь.
Не хрусталь, а обще оце во.
Я зрозумів. А яблучки домашні у вас?
Конечно, конечно.
Домашні.
25 гривень, диви, які яблуки.
Пакетик 25 гривень, так?
Да.
А я хотів вас запитати, а що краще в житті, добро чи гроші?
Добро.
Добро?
Гроші будуть, були і будуть.
Гарно кажете. А якщо я вас попрошу одне яблучко, пригостите мене? Зробите добру справу.
Ну, тоді не буде тут кіла. Ну, і я тобі дам. Я тобі щас дам іще. Ось у мене остався.
Ні, огурчик мені не треба, мені просто одне яблучко.
А я тобі дам, так, так.
Ні, мені одного достатньо буде, одне яблучко і все.
А це з'їси, ти знаєш, лучше, ніж конфет.
Ні, дякую, дякую.
На, помідорчик оцей.
Ні, ні, чесно, я солоне не люблю, я хотів одне яблучко лише.
Ну, щас дам, щас дам.
Мені достатньо буде, ви просто дуже добре, я бачу. Одного яблучка мені буде достатньо.
Ну, достатньо, недостатньо, а більше я не можу дати, бо тут тоді не буде людина зважить. А ну розв'яжи. Розв'язуй.
Зараз, зараз, зараз. А ну давайте вдвоєм.
Гляди, бо відкриється і покотиться.
Я тримаю, щоб не покотилось. Отак. Вибирайте будь-яке, яке вам подобається. Це ви продаєте дешево, ще й робите добру справу.
На,
Дякую вам за яблучко.
їж на здоров'я.
Дивіться, а це вам за те, що ви зробили добру справу. Це я даю вам.
Не треба мені нічого.
Тримайте, це добро повертається. Ви мені зробили добро? Я провіряв вас на людяність. Ви зробили добро?
А як тебе звати?
Мені сподобалось. Мене звати Олег.
Олег, ти ж до мене колись підходив уже.
Ні, до вас вперше підійшов. Мені люди сказали, що ви тут сидите, я інших бабушок знімав, вас ще не знімав. І вирішив до вас також підійти.
А на що знімати?
Щоб люди бачили, що добро приносить плоди свої. От ви зробили добро, і я вам взамін роблю також добро, щоб люди розуміли, що не гроші важливіші, а важливіше добро в житті.
Конечно, конечно, добро. Я прожила, уже всіх пережила своїх. І сусідів, і кумовів, і дочку похоронила 53 годи. І, ну, в общем, всегда, як у мене є, я завжди дам.
Дивіться, тримайте за ваше добро. Тримайте.
А я ж не бачу, я сліпа.
Тримайте, тримайте.
Тут 200 гривень я даю.
Та ти що?
Ні, ні, беріть, беріть. Том, я вам дав 200 гривень.
Олег, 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 та зачем ти скільки много?
Так, Олег. Це вам добро. Я ось своє одне яблучко з'їм, що ви мені дали, а то вам. То вам за ваше добро, що ви такі добрі і допомагаєте людям.
Ну, спасибо на доброму слові.
Просто да, обійняв би, ну, <laughs> незручно двері, ви просто, ну, дуже щиро, у вас є свій.
Я сижу в твоєму дворі.
Так, у вас, да, пакетик, ну, я, бачите, його спортив, одне яблучко дали, вже не цілий пакетик, але тим паче ви мені віддали ціле яблуко. Ну, я задоволеним вашим вчинком.
Ціле, конечно, а як же?
Все, гарного вам дня, не буду вас відволікати.
А ти не хочеш купити оцю одну штучку?
Ні, ні, чесно, мені, ну, мені от яблучко достатньо, що ви пригостили.
Все, спасибо тобі на доброму слові.
Все.
Хай тобі Бог помагає, хай тебе Бог спасає і всю твою сім'ю, і маму, і папу. Ти ще молодий, ще все в тебе впереді, ось окончиться війна, і все.
Обов'язково закінчиться війна, ви головне моліться за наших героїв, за наших
А я молюся кожен день. І навіть як воздушна тривога, і я й то кажу: Господі, спаси і помилуй увесь світ, щоб кончилась війна. Ось аж мороз по мені йде.
Так, от бачите, з вашими молитвами, з молитвами інших людей разом ми переможемо.
О, сервіз! Сервіз оце називається.
Що, що? Як ви кажете?
Сервіз був.
А, сервіс, так.
А я забула слово це.
Все, все, вам дякую.
Спасибо, Олег.
Вам дякую, що поширюєте добро. Все, гарного вам дня.
Спасибо.
До побачення.
І тобі хай Бог помагає, і всій твоїй сім'ї.
Все, дякую, дякую.